Сьогодні в українців свято писемності та мови день. Вітати поспішаємо завзято, вірші складаємо, співаємо пісень. Бажаємо мові процвітати, народу, щоб її не забував. В писемності та мові наша сила, як націю єднає нас, щоб наша гордість не пропала, надії вогник щоб не згас. Усіх вітаємо зі святом, щиросердно зичимо добра. І хай у світі різних мов багато, солов'їна мова в нас одна.
Одна вона у нас така, уся співуча і дзвінка, уся плакуча і гримуча, хоч без лаврового вінка.
Півонії, мальви, жоржини, море брилянтів, це мова моя, це мова моєї України, ка в ній сила і кличе й сі, ка мелодії лине, натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України, ти сурми на сонці, ти сяй у гаї, ти вибух огненних повна, це матері мова, я, я звуки її люблю, наче очі дитини, о мова українська, хто любить її, той любить мою Україну.
Як не любить ту мову нашу, мені вона найкраща в світі, гарніша, ніж весняні квіти, як неї першої любові не заміню тієї мови, її ніколи не віддам в поталу недругам, не дам над нею кпити і сміятись, щоб легкодухим не страхатись, скажу за тебе гнівне слово, моя ти рідна, горда мова.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. По Україні мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Ти б знав, як много важить слово, одне сердечне тепле слівце, глибокі рани серця, як чудове вигулює, якби ти знав оце. Якби ти знав оце, що знання прадавне, відчути треба серцем зрозуміть, що темне для ума, для серця ясне, явне, і іншим би тобі казався світ. Ти б серцем ріс між бур життям тривоги, була б несхитна ясна твоя путь, якщо в бурю йшов по хвилях розлогих, так ти б мовляв до всіх убогих: не бійтеся, це я.
Тебе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яких немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш.
допоки буде в серці рідна мова.
Гарну мову дав, щоб ми не мовчали і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова, вони з'єднують її так, що виходить слово. Мова – наш душевний код, даний нам від народу, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
У рідному слові мелодію сонця крилата, гармонія світу з тендітними нотками душ. Я тихо зіграю на струнах любові сонату, ти тільки, будь ласка, мелодію цю не поруш. Ти просто послухай, яка неповторна ця пісня, яка вона щира, яка дорога для душі. І ти зрозумієш, як серце ридає невтішно, коли рідне слово ти нищиш. Постій, не спіши, ти просто почуй шепіт вітру, сопілку калини і шелест барвінку. Скрип вже старої верби, без рідної мови немає тебе й Україно, як мови нема без народу, без пісні, без крил у рідному слові. Любов, що тебе зігріває, тоді, коли навіть ти, то, коли навіть ти топчеш його і клянеш, без рідної мови тебе в цьому світі немає, лиш тінь, яку несвідомо людиною звеш.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває? Той, у кого в грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрую учили нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? У тій мові нам співали, казки нам казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали.